Привіт! Якщо ти хочеш почати свій бізнес в Польщі, це відео якраз для тебе. Тут уривки тренінгу "Починаємо бізнес в Польщі", з яким мене часто запрошують як спікера. І тут ти знайдеш все, що тобі необхідно знати, як для бізнес-початківця. Підписуйся на канал і погнали!
Тому почати хочу з вами спочатку. Розкажу вам про можливості, які дає Польща. Це нереєстрована діяльність господарча. Держава дає таку можливість протестувати свою ідею, бізнес-ідею. Ви можете тестити будь-що, чи це товарка, чи це послуги, як ви надаєте. Саме головне, про що треба помнити, про доходи, які перетинати не можна. Запам'ятайте, 75% від мінімальної заробітної плати. Кожних півроку ця сума змінюється, тому, відповідно, сума нашого доходу також. Клієнтка прийшла, заплатила вам 100 злотих за манікюр, ви цю суму записали. В кінці місяця сума ваших доходів не має перетинати 3200. Треба вести евіденцію. Евіденцію можна купити просто в якомусь, не знаю, звичайному папірничному, це коштує 5 злотих, або на Allegro замовити, або писати від руки. Бранжа б'юті обов'язково, навіть коли ви ведете нереєстровану діяльність, потрібен касовий апарат. Ну і в кінці квітня, коли всі в Польщі складають декларацію ПІТ, цю суму ваших доходів маєте просто особною колоночкою вписати, самі вручну порахувати податок і розрахуватися з польської держави. Це так виглядає правильно. Хочу розказати про можливості, якими можна користуватися, якими варто скористуватися, а саме гранти. Я та особа, яка отримала грант на відкриття своєї діяльності. От ви бачите, стоїть ця прекрасна техніка. Я отримала грант в сумі 33 тисячі злотих на техніку. І відкрилася я саме завдяки тому, що мене підтримали. Це називається środki na podjęcie jednoosobowej działalności gospodarczej. Є така вишуківарка проєкту, ну прямо як Google. Ви просто вписуєте в цю вишуківарку, наприклад, Ополе, і дивитеся все, що є. Тому що крім грантів ще дають якісь школення, які також оплачуються повністю державою. Є багато можливостей, і варто за цим слідкувати, і варто цим користуватися, тому що ці можливості абсолютно якби доступні всім, і неважливо, українець, ви не українець, у вас песель Укр, чи які у вас там резидента, неважливо. В сумі це варто за цим слідкувати. Коли ви вже 100% протестували свою ідею і розумієте, що ви на тому етапі, що ви перекрочуєте цей дохід, тобто в 3200, варто задуматись про реєстровану діяльність. До речі, хочу звернути вашу увагу, що у вас офіційно є 7 днів після того, як ви ці 3200 перетнете. Скажу трошки про плюси і мінуси цієї діяльності. Плюси – це, звичайно, то, що, боже, ви відкритися можете онлайн, якщо у вас є профіль зауфаний, за 40 хвилин. Ви можете змінити все, що угодно, можете змінити там коди ПКД, тобто українські кведи, назву, адрес, все крім податкової системи. До цього ми дійдемо. Одним кліком за пару секунд можете змінити все, що хочете. Але це величезна відповідальність.
Так як в спулках є стартовий капітал сумою мінімально 5 тисяч злотих, тобто якщо щось там станеться, позов до суду, всякі бувають ситуації. Ми працюємо всі з людьми. Люди бувають різні, і я вас хочу на це вичулити. Так, та людина, яка веде одноособову діяльність господарчу, відповідає абсолютно повністю своїм ім'ям і відповідає всім своїм майном. Наступне, про що я хотіла з вами поговорити, про три важливі речі для б'юті-бізнесу. Перше – це код ПКД, на основі якого будується весь бізнес. Друге – це податкова система, від якої також буде залежно від неправильно вибраної податкової системи, можна дійсно втратити досить таку солідну суму. І наступне, на що б я хотіла з вами поговорити, це бухгалтер. Чому? Тому що це людина, яку треба прискіпливіше вибирати, чим вашого чоловіка. Це людина, яка поведе ваш бізнес, це людина, яка має вам підказувати, що вам робити, це людина, яка має вас чути, яка має з вами комунікувати, тому саме до цього питання я дуже прошу всіх віднестися дуже відповідально. Я з вами проговорю про податки, а саме про три важливі її складові. Перше – це податкова система. В Польщі є три. Є лінійний, є огульний і є ричальд. Про лінійний вам розказувати не буду, він саме дорогий і він до бранжі б'юті абсолютно не пасує. Дві податкові системи я дуже рекомендую для галузі б'юті розглянути. Перше – це загальна система, вона становить 12% від, увага, чистого прибутку. Геніальна річ в цій податковій системі те, що перших 30 тисяч не оподатковуються. Тобто я закладаю, що перших півроку, це, звичайно, який у вас апетит фінансовий, які у вас витрати, це все індивідуально прораховується, але перших півроку можна не платити податок на прибуток взагалі. Тому що на початку ваші витрати, як правило, більше, ніж приходів, ми платимо оренду, і ми кауцію також платимо, і ми купляємо все, і якісь відкриття, і рекламу вкладаємося, якісь сайти, буксі, касовий апарат, це все набігає в таку досить таку солідну суму. Податкову систему ми вибираємо раз і змінювати не можемо. Тільки раз в рік, коли закривається податковий рік, це в лютому, до 20 лютого прорахувати вже існуючу вашу ситуацію і тоді зрозуміти, чи ви лишаєтесь на цій системі, чи ви, можливо, переходите на якусь кращу. Яка може бути краще вже для існуючого бізнесу, це може бути, наприклад, ричальд. Ричальд оподатковується не прибуток, як в попередній системі, дохід. Я вам зараз поясню, як це так на пальцях, щоб ви зрозуміли. Тобто, якщо ви заробили 100 злотих, ви 8,5 від 100 злотих заплатите. Якщо заробили 1000, 8,5 від 100 злотих доплатите. Якщо 10 тисяч, також буде 8,5. Плюсом тут є те, що 8,5 воно дійсно менше, ніж 12, і тут немає ліміту. Тому що в огульній системі у нас є ліміт 120 тисяч в рік. Звичайно, бранжа б'юті – це не така ж супердоходова, наприклад, галузь, але це також треба брати під увагу. У мене, наприклад, часто на консультації звертаються айтішники, уявіть собі, і у них і на огульній системі 12%, і на Ричарді 12%. Але айтішники заробляють 5 тисяч доларів в місяць, і вони би цю суму зробили би за 7 місяців, і потім би перепригнули на 32, а не на 12. Тому для них автоматично ця система відпадає. VAT. VAT бранжа б'юті В принципі, на початку не стосується, тому що вся галузь б'юті на початку вона звільнена від цього вату до обороту 200 тисяч злотих в рік. Якщо перетнемо, ну, то ми автоматично маємо зареєструватися. Що якщо, наприклад, ви впровадите якісь такі елементи, як консалтинг, в Польщі консалтинг автоматично підпадає під ВАТ, або якісь там електроприбори будете продавати. Тут дуже обережно з тим, що ви вписуєте в ПКД, тим, що ви вписуєте на інвойс. Третя, остання складова податків – це ЗУС. Та категорія податків, яку ми платимо завжди. ЗУСу абсолютно неважливо, у нас є дохід чи у нас немає доходу, платимо завжди. Але для підприємців-початківців є пільга податкова. Підприємець-початківець не платить повністю всього ЗУСу, він платить тільки складку здровотну. Вона також залежна від податкової системи, тобто якщо у вас огульна – це 382, якщо у вас річалт – це 419, але це ви будете платити з першого місяця вашої роботи. Закривається воно за попередній місяць, тобто якщо ви, наприклад, почали в жовтні, то ЗУС ви заплатите до 20 листопада. Ми вже розібралися з цими трьома елементами. Супер важливо на початку прорахувати те, що буде вигідно саме для вашої ситуації. Всі ситуації супер різні. Дехто йде в оренду, в повністю закупівлю всього з нуля. Дехто може прийти на якесь місце, де вже все буде, і це дві різні ситуації. Щоб прорахувати цю податкову систему, знати, скільки у вас буде витрат на перших півроку, так закладаємо, і який у вас буде дохід. Це прорахувати дуже легко, Аня вам допоможе, просто формуєте цінник ваших послуг, розумієте, скільки клієнтів ви в стані прийняти за день, і тоді, коли є цифри, ми зможемо з вами все прорахувати так, щоб ви просто бачили ці цифри і ви розуміли, чи ви взагалі в стані це потягнути, чи ні. Тому що бізнес – це, повторюсь, завжди відповідальність. Як бізнес реєструється? Якщо у вас є профіль зауфаних, це взагалі 40 хвилин. Робиться це все онлайн на базі Business.gov.pl, ви просто певні дані всі свої вносите в крок по кроку, ця система дуже інтуїтивно, крок по кроку вписуєте всі свої дані, тільки дуже прошу уважно, обережно читати, так як я згадувала, що ЗУС дає пільгу податкову на старт. У мене є такий кейс, коли моя клієнтка сама реєструвалася і просто одну кнопочку не натиснула. Там, де ЗУС, вона зробила все, що треба, просто не натиснула оцю кнопочку, що вона хоче пільгу на старт, і автоматично її перекинули на повний ЗУС. А пільга на старт – це 382, а повний ЗУС – це 1600. І вона вже нічого не змогла зробити. Як вернути назад ситуацію неможливо, бо коли зглошення пішло, ну все, зареєстрований підприємець, те, що ви не вибрали, це ваша помилка, тому дуже-дуже-дуже обережно, крок по кроку все читайте або до когось звертайтеся, я також цим займаюся, просто вас учулюю, що такі випадки існують, і це дуже неприємно і дуже боляче. Якщо у вас немає профілю зауфаного, то, звичайно, можна зробити це все в версії паперовій, просто так само заповняється бумажка, потім ви йдете у ужон, підписуєте особисто, показуєте всі свої документи, підтверджуєте, що ви ця особа, яка хоче зареєструвати фірму, І в сумі це все. Далі просто ведете бізнес, закриваєте місяць. Як я вже згадувала, вся бранжа б'юті, вона продаж закриває на касовому апараті. Просто збираєте це все потім рапорт, в кінці місяця висилаєте своєму бухгалтеру, отримуєте ваш рапорт і список, куди вам заплатити ЗУС, на який рахунок, куди вам заплатити податок, на який рахунок, якщо він вам є, і працюєте. В сумі так в загальному дуже в маленькому сруті виглядає сторона бізнесова б'юті бранжі. Я вам дякую. Наостаночок хочу сказати тільки одне, що я вас уже вітаю, тому що ви прийшли сюди і ви цікавитеся, як це зробити. Найважливіше – це спробувати. Неважливо, вдасться вас це, не вдасться, повірте, 80% так і не вирішується зробити перший крок. Тому дякую. Будуть питання, я до ваших послуг.
Так.
Ми вам дякуємо. Дякую.